Всім привіт! Заїхав познімати у село Вижній Березів коні. Тут є така лошичка, зараз дуже цікава, і кобила є на продажу. Е, дуже давно мене цікавило подивитися, як лошичка ця змінила. Зараз я виведу її десь на рівне, так би вам гарно показати. Е, вона була, була на каналі. Була на каналі вона, коли їй було три місяці. Там є відео, коли я знімав, е, коли я знімав її разом з кобилою. Кобила тоді була на продажу її мама. Там відео, по-моєму, називається, що щось е, гарна чи березівська е, кобиломатка, чи що щось таке. Там були, купили люди кобилу вже. І отаке потомство лишила. Це е, річна лошиця. Її у травні був рік. Отака, отака лошичка. Дуже цікава, перспективна. Лошичка не продається. Чоловік лишив собі, лишив собі і не продає. Там вона, як була маленька у три місяці, там дуже, дуже шия така в неї була, ну то й тепер шия, шия лишилась, хоч то перехідний вік, що тепер лошата не мають такого вигляду, але лошечка дуже цікава. Такий перед. Досить гарний, широкий, поставний такий перед. Ось така красуня. Тато її жеребець теж з Вижнього Березова, там теж є на каналі. Е, відео називається Березівський плідник. То жеребець поход по румунських конях. А лошечка ця, мама цієї лошечки походить, хто від з цих країв, що знає, то е, дочка тої кобили, що колись була у Романа в Нижньому Березові, чорної, гривастої такої, то це баба цієї лошички. Вона походить по таких конях. Ось така красуня. Так, зараз покажу ще кобилу. Кобила ця теж недавно була на каналі. Кобила була На каналі, що була, продавалася. Кобила ще продається, просто вона була у одного брата, тепер вона в другого чоловіка, ніби у брата. І кобила теж на продажу. Я не так давно її знімав, показував, але трохи призабув, призабув усі, всі деталі. Зараз розпитаюся чоловіка і все детальніше розкажу. Гарна, широка кобила. Так, зараз розкажу деталі. Так, перепитався чоловіка інформацію. Так, аби я вам дурної не брехав, бо я щось таке пам'ятаю, але то за всі коні не годен так запам'ятати. Так, кобилі шість років. Кобила тепер спарована е, жеребцем циганом. Циган теж є неодноразово на каналі у мене. Е, У З Д ще не робили, бо то ще малий термін. Ще малий термін, що У З Д ще не роблено. Щ. Кобила каже чоловік, що така дуже жива у роботі, у лісі. Теж е, їде, у нагонах, все, кобила каже чоловік, що стопроцентово добре до роботи. Отако. Вона мала того року лошука, там я на попередніх відео, що я знімав, як вона була у е, попереднього ніби власника, у брата. Там є лошук, не знаю, чи, чи продався там лошук, чи не продався, там від цієї кобили є, є, є лошук. Отака кобила. Кого буде цікавити, ціна доста адекватна, але сказав чоловік, що договірна. Кому буде, кого буде цікавити, собі будете дзвонити, номер буде під відео, що я залишу. Гарна така зад. Кобила, ще раз нагадую, каже чоловік, що кобила така е, остренька, живка, кобила не, не, не дрімає у роботі. Ось така справа.
Ще покажу лошичку, лошичка не продається, лише кобила. Чоловік, що лошичка вже рік минув, роботи аж такої нема на коні. Та й десь потрошки буде підучувати вже лошичку, та й може лишитися вже собі на лошиці, а кобилу продав би. От така справа. Так, зараз ще покажу лошичку трохи. От так. От така красуня. Підстрижений е, фіст, грива. У нас так переважно всі стрижуть. Ну, на, на молодих, на лошатах швиденько це відростає. Стрижуть. Е, в більшості я чув, що стрижеться для того, аби густіший був фіст, густіша грива. Не знаю, чи, чи воно так дійсно є, але переважно з ким говорив, то всі кажуть, що для цього аби було густіше. Так що всім дякую за увагу, хто слідкує, дивиться. Кому цікава інформація за кобилу, номер під відео. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.